Ми, як і вся Україна, готуємося, активно готуємося до опалювального сезону. Температура ще така, що не потрібно включати опалювання, але вже з травня місяця в нас триває підготовка до опалювального сезону. Ми, наше підприємство, яке обслуговує наші мережі, називається «Нафтогаз Тепло», і воно належить до компанії «Нафтогаз України». Вони активно проводять роботи, замінено майже кілометр трубопроводів, магістральних трубопроводів, роботи вже на завершенні. В принципі, гідравлічні випробування проведені, і я сподіваюся, що коли почнеться опалювальний сезон, то ми, коли буде потреба, так, ми зможемо його розпочати вчасно і легко запустити цю мережу, оскільки в нас є великі мережі, в нас єдина ТЕЦ, яка обслуговує більше десяти тисяч споживачів.
Мгм.
Відповідно, саме, сам запуск опалювального сезону завжди ми маємо якісь такі довгі, декілька днів, декілька тижнів, деколи буває. І ми готуємося ціле літо для того, щоб потім цілу зиму люди мали тепло, вчасно і тепло.